Увага! Знайдено реальну причину низьких пенсій українців. І про цю основну причину я розкажу у сьогоднішньому відео. А поки не забудьте підписатися на цей аккаунт та на мій телеграм-канал за посиланням в описі профілю. Працюю як приватний підприємець та фінансовий консультант у сфері убезпечення життя. Отже, головна причина низьких пенсій в тому, що українці користуються тільки одним рівнем пенсійної системи, тобто солідарним, сплачують свої внески, як правило, з мінімальних зарплат до пенсійного фонду, не облікують свої доходи або не сплачують взагалі, в результаті отримують двадцять п'ять відсотків від тої заробітної платні, яку світили офіційно. А якщо недостатньо стажу, то отримують якусь мінімалку, передбачену законом ще наразі, або не отримують нічого. Тобто для збільшення пенсій для себе у майбутньому треба або всі доходи свої світити і платити справедливий податок, і то це не панацея, бо все одно пенсія двадцять-двадцять п'ять відсотків від рівня зарплатні солідарна. Ну і основне, треба користуватися третім рівнем пенсійної системи, відкрити приватний накопичувальний рахунок. Як це зробити правильно і оформити, я розповідаю у безкоштовних консультаціях. Приходь!